Вітаю, майстри! Мене звати Дар'я Макаровець, я технолог компанії Professional Nail Boutique. Сьогодні обговоримо одну з найактуальніших тем всіх часів – як збільшити прибуток майстра безболісно для клієнта. Одним з найпростіших та дієвих способів є додаткові послуги та продажі. Постійні клієнти вже довіряють нашій експертності, лояльні до порад та зауважень. Розберемо на прикладі СПА-процедури комплексом «Шовкова розкіш» від PNB. З настанням холодів ця послуга набуває особливої актуальності. З чого почати? Перше – це впевнитись в необхідності проведення даної процедури в конкретному випадку, зацікавити клієнта, але без нав'язування. В процесі проведення базової процедури наголошувати клієнту на конкретні проблеми та варіанти їх вирішення. Обов'язково потрібно мати заздалегідь розроблене СПА-меню, яке має бути розміщене на видному місці. Далі наголошуємо клієнту про важливість догляду за шкірою рук, особливо в осінньо-зимовий період. Наголошуємо, що шкіра рук потребує постійного зволоження та відновлення. Процедура запускає процес відлущення відмерлих клітин епідермісу, роблячи її гладкою та приємною на дотик. Важливим елементом успіху є приємна атмосфера. Гарним варіантом буде запалити аромасвічку, вімкнути спокійну музику. Перед тим, як почати, необхідно переконатися у відсутності всіх протипоказань, серед яких артрит і артроз, папіломи в області впливу, відкриті рани, алергічні або інші висипання на шкірі. Для початку беремо Revital Silk Scrub, ніжний цукровий скраб, що сприяє дбайливому відлущенню ороговілого шару шкіри, роблячи руки гладенькими та приємними на дотик. Також насичує шкіру рук вітамінами та мікроелементами. Невелику кількість скрабу наносимо на попередньо змочені теплою водою руки. Рівномірно розподіляємо по всій площині долоні та кисті масажними рухами. На даному етапі необхідно приділити достатньо уваги, пропрацьовуючи ретельно всю руку. Розкішний парфумований аромат та текстура продукту створюють спа-ефект. Далі нам необхідно прибрати залишки скрабу. Це можна зробити декількома способами. Зняти одноразовими рушниками, змоченими у теплій воді, саме цей варіант я обрала, зняти вологою серветкою або попросити клієнта помити руки. Більш швидкий спосіб, але знищить момент релаксу. Наступним етапом буде нанесення Silk Nectar Serum – сироватка-концентрат для сяйва та відновлення шкіри. По декілька краплин ставимо на кожну руку і втираємо в шкіру легкими погладжуючими рухами, без сильного натиску. Використовуючи сироватку перед нанесенням крему, ви забезпечуєте глибоке живлення, регенерацію та розгладження шкіри.
Завершальним етапом спа-догляду є нанесення Satin Silk Cream та легкий масаж рук і кисті для досягнення максимальної релаксації. Крем зволожує, захищає шкіру від втрати вологи та підтримує протягом дня, відновлює гідратацію, регенерує, створює захисну плівку, робить шкіру м'якою і шовковистою. Основні етапи масажу: ретельне пропрацювання кисті, починаючи від подгладжування до інтенсивних кругових рухів. Приділити увагу потрібно кожній фаланзі. Нетривалі на 2-4 секунди затискання нігтьових пластин. Розминка долонь і кісточок з періодичним погладжуванням. Процедура зайняла в нас зовсім небагато часу, орієнтовно 15 хвилин, але збільшила прихильність клієнта. Тепер поглянемо на цифри. Собівартість однієї процедури становить приблизно 70 гривень. Це скраб 12 грамів, сироватка 1 грам та крем 4 мл. Ви встановлюєте свою ціну, за якою зможете продати послугу. Також в процесі проведення процедури, проговорюючи всі етапи та їх користь, ви маєте можливість додатково продати клієнту продукти в домашній догляд, або ж це може стати чудовим подарунком рідним до свят. Користуйтесь даними порадами та збільшуйте свій прибуток, не втрачаючи багато часу та сил. До нових зустрічей!